Там, там Забежали в коридор, люди говорили, давай туда, давай. Порту орієнтувальники вийшли на перший осінній старт. Сьомий етап обласних змагань Зелений стадіон черговий раз довів свій статус масовий. На дистанцію паркової зони Херсонського національного університету вийшло 175 учасників з міста та області. Аби досягнути жаданого успіху, спортсменам потрібно було віднайти 15 контрольних пунктів. Для молодшої категорії до 16 років дозволялося прокладати собі шлях самостійно. У старших все складніше. Було задано напрямку напрямок в 3 кілометри. Контрольний час – 45 хвилин. Найбільше досягнень чотири золотих, стільки ж срібних і три бронзових на рахунку вихованців Херсонського центру туристсько краєзнавчої творчості учнівської молоді. Переможцями стали Анна Коваленко, Арсен Петров, Микита Ракша і Федір Цивільський. Трьома першими та чотирма другими позиціями можуть похвалитися представники міського будинку дитячої та юнацької творчості. Тут лідерами стали Софія Мізернюк, Ольга Деркач та Денис Миснік. Замикає трійку лідерів команда Троя. У них дві з та одна срібна нагороди. Кращий показник у Олени Капари і Максима Скачкова. По дві найвищих позиції до свого доробку принесли Олександра Мельникова та Назарій Данилюк з 30-ї школи та динамівці Дар'я Горшкова і Віта Кобець. Наступний етап зеленого стадіону очікується наприкінці жовтня проте, вже з 18 по 22 вересня на любителів поорієнтуватися на місцевості, чекає Кубок та чемпіонат України з 12-ти годинного рогейну в Чернівцях.